Хотят снять статью на вашем сайте.
Зняти?
Да. Ну, а в идеале, чтобы ссылки не были битые, правильно же? Можно было положить туда положительный пиар. Ну, как бы, соответственно, за деньги.
Мене попросили видалити власне розслідування. Пам'ятаєте ту нашумілу минулорічну історію про бренд реабілітаційного обладнання Vizion? Ось тих нібито поляків, які клеїли свої етикетки поверх дешевого китайського обладнання. Поляків, які по факту були киянами і були охочими до наших з вами грошей. Так от, до нас сьогодні звернулися вони.
И снятие.
Ви впевнені, що це саме Vizion звертається? Ви з ними вже співпрацювали раніше?
Да.
А можете зорієнтувати, про який характер позитивного піару йдеться? Ми недавно просто бачили на інтернеті, там були якісь матеріали про них.
Да, это я освещала, да.
Ага, це саме ці матеріали.
Вот такого плана. В этом хозяина есть пиар-отдел. Вот он и дал ее задание собрать ссылки, весь негатив. Вот это я сейчас занимаюсь, удалять. Всё.
Я почула вас.
На этом можно как бы заработать.
Та про яку взагалі цінову політику йдеться в цьому контексті?
А вы, нет, это вы называете цифру. Как вас зовут еще раз, извините?
Ірина.
Ирина. Ира, вы называете цену, они соглашаются или не соглашаются, поверьте. Они сейчас, мяч, как говорят сейчас, на вашей стороне.
Очевидно, що до нас зверталися не безпосередньо підприємці, а наймані ними менеджери, які, ось як ми бачимо, управляють, як там сказано?
Управление репутацией. Они сейчас везде снимают. Ну, слушайте, знаете, сколько депутатов снимают так негатив? Поверьте. Уже 18 лет в рекламе, поверьте. Что хочешь. Не только на наших сайтах, и везде на сайтах.
Почула.
Тому, друзі, я вас ще раз закликаю, давайте разом управляти репутацію ось всіх цих ділків, долучайтеся до клубу наших донаторів, разом ми можемо змушувати їх нервувати.